У мене є питання від нашої депутатської комісії по освіті. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація із відділом освіти? Тому що, наскільки відомо, ну, в принципі, там відомо мало що. Скажіть краще з перших уст, яка там ситуація, зокрема по Горевичу, і чи буде проводитись конкурс на заміщення посади? Взагалі, яка ситуація, бо невідомо. Щоб не поширювались чутки, всякі незрозумілі, краще скажіть самі, щоб ми знали.
На сьогоднішній день Гуревич знаходиться на лікарняному, якщо чесно, вже місяця два. Тому якби його не звільняли, він нікуди не уходив. Відділ освіти працює.
А стосовно кримінальних проваджень? В СМІ з'явилася інформація стосовно кримінальних проваджень, стосовно.
А? У нас немає офіціальної, до виконкому не доходили ні одного офіціального документу, що є кримінальне провадження.
Ага.
Може є, але до нас ніхто не звертався офіційно.
Угу.
Є тільки, з перших уст можу сказати, вчора прийшло повідомлення, що составний протокол, про що невідомо, переданий до суду, про якісь порушення. Нам цього протоколу не давали, а в суд передали. Просто прийшло повідомлення стосовно Горевича. Більше ніякої інформації у нас просто офіційної немає ніякої.
Дякую.
Дякуємо.